Живу в Нью-Йорку, декілька місяців назад звільнили з роботи. На всі сайти знайомств підзабив, але від скуки деколи заходжу і свайпаю. Правда, не пишу ніколи, ну бо чесно, коли мало бабок і то про дівчат особисто не думається. Так от, замечився він з дівчинкою. Вона написала туди-сюди, щось каже, що вільна сьогодні, типу натякає, що можна зустрітися. Ну, а я якраз зібрався вийти чуть в Манхеттен провітритись. Кажу, давай зустрінемось, але з грошима туго, наразі звільнили з роботи. Вона каже, без проблем, таке стається з кращими із нас, напої з мене. Так от, зустрілися, випили по коктейлю, мило поговорили і розійшлися. І знаєте, нехуйове відчуття. Дівчина, до речі, симпатична. А почитаєш тут наших принцес, в яких в голові чоловік должен цілувати землю, по якій я ходила, і платити мені кожного разу, коли я дивлюся в його сторону, і хочеться блювати просто. Тому я скажу так, тіпи, які в еміграції, вчіть мову, пробуйте зустрічатись з іноземками, там є свої бонуси. <laughs>